Як боротися з незаконними забудовами та повернути місту колишній дитсадок? Про це депутати вирішили поміркувати на черговій сесії міськради. Зокрема, згадали про скандальну будову на вулиці Мельничука поряд із приміщенням адміністрації. Кримінальне провадження за фактом самовільного будівництва на цій земельній ділянці прокуратура розпочала ще наприкінці минулого року. Втім, роботи там ідуть повним ходом. Міська влада також не може вплинути на забудівника. Чиновники неодноразово зверталися у відомства, підпорядковані Мінрегіонбуду, втім отримували лише відписки.
Нам прийшла відповідь, що Міністерство інфраструктури та будівництва звернулося до Кабміну про те, щоб Кабмін дав їм дозвіл на проведення перевірки. От отримаємо такий дозвіл, тоді я можу сказати, там, місяць, два, три на підставі таких дозволів. А сьогодні, ну, нам треба мати обґрунтовану юридичну базу, щоб йти далі.
Окремі депутати запропонували не зволікати, допоки будинок не здадуть в експлуатацію, і застосувати радикальні міри. До прикладу, від'єднати будівельний майданчик від водопостачання та електроенергії.
Давайте знову підготуємо листи. Як тільки будемо мати повну і достовірну інформацію про скасування декларації, цього достатньо, щоб просити Водоекотехпром і обленерго припинити електропостачання і водопостачання будівельного об'єкту.
Згадали обранці й про інше скандальне питання – приміщення колишнього дитсадка на вулиці Чорновола, в якому нині розташовується церква Московського патріархату. Згідно з попереднім договором, вони могли займати будівлю, допоки не буде споруджений новий храм. Церкву на Довженка збудували, а приміщення місту назад не повернули.
Прошу вас надати пояснення щодо причин підписання такого договору, оскільки фактично відбулося приховане відчуження приміщення колишнього дитячого садочка в центральній частині міста.
Зі слів міського голови, питання повернення приміщення колишнього дитсадка у власність міста наразі опрацьовують фахівці юридичного відділу. Відтак не виключено, що остаточне рішення з цього приводу обранці ухвалять на одній з наступних сесій.